Тут був ратифікований договір про вічний мир між Польщею і Росією. На цій світлині 1910 року ви, звісно, впізнали одну зі скульптур рицарів на ринку у Львові. Це алегорична постать власника цього палацу, дуже багатого православного магната Костянтина Корнякта, який побудував ці унікальні хороми більш як 400 літ тому, у 1580 році. Так от, саме у цьому львівському палаці Корнякта, попри який не незліченну кількість разів проходимо, у 1686 році польський король Ян Собєський у присутності московських послів урочисто присягнув на вірність вже підписаним у Москві статтям мирного договору між Польщею і Московським царством. Однак у цій події є ще один досить цікавий нюанс, на який досі не особливо зверталося уваги. А саме, у цих корняктівських палацових стінах майже 3 десятиліття перед тим, у 1652 році, молодий Ян Собєський лікувався від рани, яку отримав на дуелі. А вся родзинка у тому, що саме через це поранення Ян Собєський не зміг взяти участь у знаменитій битві польського війська з козаками під Батогом, де поляки були наголову розгромлені нашими військами. Власне, тоді у цій битві й загинув старший брат Яна Собєського Марек. Отож, якби не те поранення, то хто зна, чи став би Ян Собєський взагалі колись польським королем? І тоді б історія країн Центральної і Східної Європи могла б піти цілком за іншим сценарієм.